Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні розповім про те, наскільки українець в Польщі відмітився з негативної сторони. Заборона в'їзду на вісім років, депортація з території Польщі та Шенгенської зони і ще й штраф в тридцять тисяч, який він зобов'язаний буде сплатити. І про те, що Польща вже на початку березня буде проводити депортацію іноземців зі своєї території, якщо вони вчиняють злочини. Про це та про інше ми сьогодні поговоримо. Вас попрошу підтримати відео, обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще не підписані і дивитесь без підписки. Ну і так само свої думки в коментарях залишайте. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там теж дуже багато цікавої та важливої інформації для українців за кордоном. Підписуйтесь. Дякую вам за вашу підтримку. У Польщі українець дванадцять разів порушив правила дорожнього руху. Ще й під час того, як порушував ці правила, показував середній палець. Звичайно, за це його по голові не погладили. Він за це отримає депортацію, заборону в'їзду на вісім років, штраф тридцять тисяч. Поліцейські з Познані затримали дев'ятнадцятирічного українця, який протягом минулого року перевищував швидкість у Польщі дванадцять разів. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські відділу правопорушень поліцейської дільниці Познань-Грюнвальд займаються справою, переданою їм Генеральною інспекцією автомобільного транспорту щодо водіння Б М В, який тільки мину... щодо водія Б М В, який тільки минулого року в Польщі неодноразово перевищував швидкість. Чоловік грубо порушував П Д Р, однак його особу встановили не відразу. Камери по всій Польщі зафіксували десять випадків перевищення швидкості цим водієм. В основному він перевищував швидкість в населених пунктах на понад п'ятдесят кілометрів за годину. На його рахунку було сто дев'ятнадцять штрафних балів. Окрім порушень П Д Р, кожен раз водій Б М В показував середній палець у момент, коли камера робила фотографію. Низка заходів все ж привела поліцейських до порушника. Правоохоронці відвідали його за місцем проживання. Злісним порушником виявився дев'ятнадцятирічний громадянин України. Його доставили до відділку поліції, де він зізнався у всіх своїх скоєних злочинах. Виявилося, що хлопець часто порушує закон. Ну, це ми вже почули. Минулого року його вже двічі штрафували за перевищення швидкості та крадіжки в магазинах в Польщі. Ще й крав до того. В українця вилучили водійські права. На думку поліції, його поведінка створює реальну загрозу громадській безпеці та порядку. Поліцейські звернулися до прикордонників із заявою про винесення постанови про зобов'язання чоловіка повернутися на батьківщину. Командир прикордонної служби в Познані Лавіці видав рішення, яким зобов'язав іноземця покинути територію Польщі. Через загрозу громадській безпеці та порядку також накладено вісім восьмирічну заборону на повторний в'їзд до Шенгенської зони. За вчинені правопорушення українець має сплатити тридцять тисяч злотих штрафу. Ось так, на жаль, деякі українці відмічаються за кордоном. Як ви гадаєте, заслужене покарання для цього українця?
Я вважаю, що треба вчити. Якщо не знає, не розуміє і не хоче дотримуватись, треба вчити. І треба чітко карати по закону. Все. Перші депортації з території Польщі затриманих іноземців, які скоїли злочин, вже почнуть з березня місяця. Прем'єр-міністр сказав, що депортації, очевидно, вимагають домовленості з країнами, до яких мають бути відправлені затримані іноземці. Злочинці, які знайшли спосіб життя в Польщі, порушуючи закон. Прем'єр-міністр у вівторок написав, що отримав інформацію від глави ем ве ес Томаша Семеняка про дії служб проти іноземних банд. Я отримав детальну інформацію від глави ем ве ес про рішучі дії служб проти іноземних банд. Проведено численні арешти, настав час депортації, написав він. Раніше Семеняк повідомляв, що іноземці підозрюються у скоєнні п'яти відсотків усіх злочинів в Польщі згідно зі статистикою двадцять четвертого року. Міністр повідомив, що з початку двадцять п'ятого року дві тисячі шістсот шістнадцять іноземцям були пред'явлені звинувачення у скоєнні злочинів у Польщі. тринадцятого і чотирнадцятого лютого в ході поліцейських і прикордонних операцій було затримано майже тисячу чотириста сімдесят чотири особи, які перебувають в розшуку, поляки та іноземці. Щодо триста дев'яносто восьми іноземців було розпочато процедуру видворення з Польщі. Очільник ем ве ес підкреслив, що в Польщі раді бачити тих, хто дотримується закону, легально працює і платить податки, а тих, хто скоює злочини, абсолютно ні, додав міністр внутрішніх справ. Як бачимо, немає такого роз'яснення, скільки там українців, грузинів чи інших національностей, просто є загалом, що є певна кількість іноземців, які скоїли злочин, яких заарештували, і зараз відбувається справа щодо депортації до себе додому. Напевно, запитаєте, а чому ми не чуємо, що з інших країн депортують також українців? Можу пояснити, це, звичайно, не на сто відсотків, але, ну, наприклад, українець заїжджає в Польщу. дев'яносто, напевно, відсотків, якщо не дев'яносто п'ять відсотків українців, які їхали в Європу, вони заїжджали через Польщу, через кордон між Польщею та Україною. Далі з Польщі вони їхали в Німеччину, Францію, Італію, Чехію, Словаччину. Розумієте? І вже коли вони там, в Німеччині, в Словаччині, Франції, в Італії, вчиняють якийсь злочин і їх депортують, їх депортують в ту країну, звідки вони приїхали. Не в країну походження, тому що в країні походження війна, а в ту країну, звідки відбувався заїзд. Та, це не є масове явище. Як би там не було, українці по всій Європі не роблять якихось масових заворушень, не роблять там дуже масово якихось злочинів. Ну, але, як розумієте, трапляються випадки. Польща куди буде депортувати? Та, звичайно, додому, тому що до Польщі заїхали з України через кордон.
А вже, наприклад, людина в Німеччині щось зробила, чи в інших країнах, і ці країни приймають рішення. Ага, він заїхав з Польщі, повертаємо цю людину в Польщу, а там вже нехай Польща розбирається. Вона ж його пропустила до нас, нехай вона там собі ті питання вирішує сама. Ось за такою логікою відбувається депортація з інших країн. А якщо ви робите злочин в Польщі, і це виявляється, приймається рішення, і так є загроза громадянину України отримати депортацію з території Польщі і повернутися в Україну. Ось так це відбувається. Про це і скорше було заявлено, про це говорилося, що якщо іноземці на території Польщі будуть скоювати злочини, то їх не будуть тримати в Польщі, їх будуть повертати назад додому. І бачимо, Польща це робить, і вже з початку березня будуть перші депортації. Але деякі особи, як бачимо, самі просяться: виженіть мене. Я ж тут порушую, цілий рік їжджу, порушуючи правила, краду, щось роблю так, як, напевно, навіть вдома не робив. Мені так здається. А потрапив за кордон і почав щось витворяти. Та живи, працюй, насолоджуйся життям за кордоном. Навчайся, якщо ти не маєш роботу. Для чого порушувати правила? Для чого робити так, що ти ще й будеш загрожувати іншим людям? Тому що перевищення швидкості на п'ятдесят кілометрів за годину в місцевості, там в місті чи навіть за межами, це і собі ти шкодиш, і оточуючим, які можуть переходити дорогу, які можуть йти на десь по обочині, а ти можеш не справитися з керуванням. Плюс красти з магазинів. Ну, якщо ти маєш бе ем ве, їздиш, перевищуєш швидкість, маєш чим її заправляти, маєш можливість на ній їздити, ну то якось дивно красти ще й там, не знаю, з магазинів. Правда ж? Ну, ось такими новинами, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео. Не забули підписатися, це надзвичайно важливо. Нагадаю, що в описі під відео є багато посилань, корисних для вас. Якщо ви за кордоном, вам цікава інформація, в описі під відео є посилання, приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.